Міліція обіцяє забезпечити порядок під час виборів до Верховної Ради. З цією метою 28 жовтня в Одеській області буде задіяно різні підрозділи. Про подробиці роботи правоохоронців у день голосування повідомив заступник начальника обласного управління внутрішніх справ Дмитро Фучеджи.
Щоразу під час виборів органи внутрішніх справ працюють у посиленому режимі.
Сорвали флаг. Несовершенно. Тут можно с разных сторон.
Можливі як випадкові правопорушення на виборчих дільницях, так і організовані провокації з метою зірвання виборчого процесу.
Они говорят, что тогда там какую-то запчасть или еще что-то и так далее. Не больше. Мы регистрируем все.
Протягом дня голосування на кожній дільниці в сільській місцевості чергуватимуть по два міліціонери, в містах по чотири. Про всяк випадок підготовлено 8 мобільних резервних груп з бійців «Беркуту», патрульно-постової служби, конвойної роти і внутрішніх військ.
Всего, если взять личного состава на охрану общественного порядка, у нас получается около 4000 будет задействовано. Сотрудник милиции будет сопровождать бюллетени с момента получения до завоза на территориальные комиссии и то же самое в обратном направлении.
Лише після голосування, коли бюлетені доставлено з виборчих дільниць до окружних комісій, чергові наряди на ділянках знімаються. Паралельно з міліцією за порядком під час виборчого процесу слідкуватимуть відеокамери. Частина виборчих дільниць розміщена у непристосованих приміщеннях. Це потребує додаткових зусиль з охорони.
Есть больницы, где, ну, нельзя сегодня решетки поставить, и никто их ставить не будет. Там будет сотрудник милиции, который будет отвечать за это, за безопасность бюллетеней.
У разі потреби міліції допомагатиме 71 громадське формування, 1276 бійців.
У нас есть резерв.
Раніше їх називали дружинниками.
А если говорить о детях, которые сорвали флаги.
Олександр Виноградов, Руслан Акаєв, телекомпанія «Круг».